Я одного разу навіть, але, ну, повірте, це абсолютно випадково, потрапив на засідання Міністерства охорони здоров'я, де серед іншого вирішувалося, ми будемо більше вкладати гроші в вироблення от таких старих ліків, як там цитрамон, парацетамол, аналгін там, тощо, чи давайте ми будемо вкладатися в якісь от такі от технології, типу зробимо нові антитіла проти чогось. Ну, бо якісь там, є така назва препарату, це не реклама, трастузумаб. В Україні, ну бо є багато таких пацієнтів, на жаль, яким він потрібен. Просто мільярди гривень. От. І Україна навіть, ну, держава, намагається покривати хоча б частину цих витрат, ну, щоб люди не продавали квартири, ви розумієте, там, не для лікування своїх родичів. Але всі їх покрити неможливо. Навчитися їх виробляти тут, ну, можна, але на них ще діє патент, там вже починається політика цих фармкомпаній, на них ще діє патент, але цей патент колись закінчиться, і їх можна робити. Але в Україні їх зараз не роблять, бо це біотехнологія, ну, вона досить складна, як ви зрозуміли. Тобто вона в теорії очевидна, але, знаєте, зробити колонку, яка робить Б-лімфоцити, колонку, яка робить оцей, колонку, яка їх зліває, колонку, яка очищує антитіла, колонку, яка це все очищує, колонка, яка на виході щось там капає, знаєте, з цих тонн речовини. Ну, я не технолог. Я не можу пояснити, як це працює в технології, але, ну, якщо вкластися, то воно буде працювати.